Не псуйте свій сьогоднішній день спогадами про вчорашній невдалий. Більшість людей припускаються цієї простої помилки. Просто пригадайте день, коли ви почувалися кайфово, класно, коли ви відпочивали і наче весь світ був біля ваших ніг. Але раптом у голові з'являлася думка: «М, це не назавжди, скоро можуть закінчитися гроші, або якщо не вигорить цей проєкт, мені не вистачить на наступний рік, а якщо він піде, а якщо він не прийме моєї угоди». І ось вже наступної секунди ви розумієте, що незважаючи на ту неймовірну атмосферу і оточення, у якому ви перебуваєте, ви повністю глибоко занурюєтеся у реальність, де у вас багато проблем, багато невирішених питань. І ваше тіло, вся ваша фізика не має іншого вибору, окрім як підтягнути фізичні реакції на ту картинку, на ту ситуацію, яку ви тут активно прокручуєте у голові. І здавалося б, все так реально, я ж думаю про своє майбутнє, я ж намагаюся прорахувати варіанти, але будьте уважні, одна справа швиденько проаналізувати ситуацію і повернутися в момент тут і зараз для того, щоб не витрачати ту можливість, яка у вас є сьогодні. І зовсім інше, маючи можливість відпочити, розслабитися, побачити щось нове у своєму житті, все ще носити у своїй голові старі проблеми, старі сценарії, старі тригери, які не дають вам повноцінно розслабитися і бути в моменті. А потім люди дивуються, ну як же так, я ж все робив правильно, я так багато працював, ну чому мені все так важко дається, ну звідки беруться ці проблеми? Насправді механізм дуже простий. Умовно кажучи, якщо ви миєте чашку, думайте про чашку. Якщо ви відпочиваєте, будь ласка, відпочивайте на всіх рівнях, на ментальному, на фізичному, на емоційному. І це єдине, що дозволить в моменті з'єднатися з джерелом, відчути свою силу, потужність, набратися енергії і закласти відповідні події у своє майбутнє. Тому що ваш стан і є тим ключовим елементом, на який підтягуються відповідні люди, події і ситуації. Будьте свідомими, любіть себе і обов'язково ставте лайк, якщо інформація вам резонує. Ще побачимось!